В кожного є свій улюблений сорт яблуні чи грушки, хто що любить. Для мене, я хочу показати вам сьогодні яблуко, це мій є улюблений сорт яблук. Як бачите, яблучко таке гарне, червоненьке, має жовтенький бочочок чуть-чуть. Яблуко вже зірване, зараз на яблуні його не можу показати. Це йде клон Джона Голду. Сорт виведений в Голландії двома братами. Сорт називається Ред Джонапринц. Чим подобається мені цей сорт? По-перше, смаковими якостями. Після кавуна я рахую другим яблуком по, по смакове, що є. Тому що якщо воно вже в споживчій стиглості, просто його їш, з нього тече сік. По-друге, щороку цей сорт дуже родить, сильно родить. Тому йому рекомендують цьому сортові робити прорідження. Тому якщо не робити прорідження, сорт може зміліти. По-третє, цей сорт яблуні дуже легко формувати з обрізкою. Він формується, можу сказати вам чесно, та як айдаред. Його сформував, яка яблуня е, сформована, далі вона так буде триматися. Далі потрібно тільки робити підтримуючу обрізку, плюс е, забирати там гілки, які не потрібні, заміну гілок робити, хворі гілки і так далі. Зараз показую вам м'якоть. Бачите, м'якоть тут виходить кремова. Ну а з недоліків в нього є те, що сорт дуже вражається борошнистою росою. Потрібно слідкувати, щоб цієї хвороби не було. Ну і також потрібно вчасно його зірвати. Якщо вчасно його не зірвеш, коли починає осипання цього яблука з яблуні, воно коли при осипанні дуже багато осипає за своє яблуко, тому що яблуко велике, вдарається об інше яблуко, осипається багато яблук. Ну так, сорт ідеальний. Якщо ви вирішили отримати отакі плоди, таке яблуко, саджанці даного сорту у нас є в продажі, можете замовити. Я думаю, що ви не пошкодуєте, що придбали це яблуко, бо яблуко само по собі дуже смачне.